От і з приємністю хочу надати слово Олексію Олексійовичу Ляхпородько, кандидату наук з фізичного виховання та спорту, доценту, експерту з історії спорту та олімпійського руху, досліднику сокільського руху. Тема виступу «Генезис сокільського руху в Україні, досвід минулого та перспективи майбутнього». Запрошуємо вас, шановний Олексію Олексійовичу.
Добрий день всім. Мене чути? Презентацію видно?
Видно, видно.
Чутно, чутно, дуже гарно чутно.
Окей, так. Добре, перш за все хочу подякувати захисникам України, бо завдяки ним ми маємо змогу зустрічатись на конференціях, вебінарах і розглядати актуальні проблеми сьогодення для України. Також хочу подякувати організаторам, всім, хто долучився, присутнім до цього вебінару. Ну і, звісно, величезна подяка Роману Петровичу, тому що це той генератор ідей, це той генератор, який нас всіх згуртував зараз, і ми є навколо дитячого сокільства зараз знаходимося. Власне, той продукт, та технологія, яка впроваджується вже десятки років в Україні, і це його ідея, це його натхнення. Тобто тут ми можемо тільки брати приклад з такої незламності. Всі ті перешкоди, які виникали на шляху Романа Петровича, він їх так долає, що з такою енергією, наснагою і емоціями, ну тут тільки слід відверто подякувати за таку натхненну працю. І це дуже актуально, тому що сокільський рух в Україні має і в світі разом з тим, має давні традиції, понад 100 років. І як самі чехи, засновники сокільського руху, відзначали, що українці, тобто український ґрунт, у нас і так чорнозем славиться на всю планету Земля, а разом з тим українська національна ідея мала надзвичайний ґрунт для сокільської ідеї, тому що, власне, дуже багато поєднує і чехів, де зародився сокільський рух ідея, і українців, як з позитивного, так, на жаль, і з негативних аспектів. Наступний слайд, будь ласка. Національна основа сокільського руху в Україні, вона дуже глибинна, а головне – це у нас державотворення. На жаль, в історії України з різних причин, з різних геополітичних причин, ми не завжди мали нашу незалежну державу, хоча ми маємо тисячолітню історію з вами.
І, власне, оці тисячолітні традиції державотворення, вони відродились і в сокільській ідеї. В час, коли окупована територія України була і Австро-Угорщиною, і Російською імперією, потім в часи, і коли було і СРСР окупувало, і Румунія, Польща, Чехословаччина, ну, треба відверто говорити, да? Не у складі СРСР або ще в якомусь складі, да? Там у Львов війшов у склад СРСР, ну там окупація відбулася, треба так говорити, або нацистською Німеччиною відбулася окупація. Так от ми говоримо так, як історично це має відповідати дійсності і сьогодні, тому що ми боремося за свою самоідентифікацію, а не минаємо гострі кути, щоб когось не образити. Там нам нема вже чого кого ображати, і ми маємо так історично говорити, як воно насправді є. Відбувалась окупація, як і в часі після Першої світової війни, так і після Другої світової війни відбулася окупація території України. Так от, власне, сокільський рух весь цей час свій генерації, генезису свого, він відстоював державотворення України. Незважаючи на те, що і польська влада, і радянська влада, і нацистська німецька влада, вони всі забороняли, власне, сокільський рух, і не тільки в Україні, а й в Чехії самі вони забороняли. Чому? Тому що, власне, ідеї сокільської – це ідея державотворення, це національної свідомості, а все те, що було самоідентифікація, національна ідентифікація українців, вона заважала всім окупантам. Тому от, власне, оця традиція державотворення в Україні, про що говорить і один із провідників сокільського руху в Україні Іван Боберський, про те говорить і Василь Прохода, ми бачимо його зараз справа від нас, це провідник сокільського руху за кордоном, зокрема в Чехословаччині. Вони говорять про те, що, власне, державотворення є основою сокільського руху. Наступний слайд, будь ласка. Щодо ознак, я вже трошки вище сказав, що у нас дуже схожі ознаки, що і з чехами, що з українцями. Власне, там, де зародився сокільська ідея, в силу різних причин, в силу різних негативних причин, взагалі-то Чехію могло бути зараз і не бути, тому що йшла жорстка, жорстка тенденція онімічення або германізація. Чехів могло бути взагалі не бути. Їх би не знищили фізично, але їх би перевиховали, так як відбувалося з українцями. Але нас ще й нищили фізично, геноцид відбувався. Але в Чехії знайшлись люди, зокрема Мирослав Тирш та його однодумці, які зрозуміли, якщо ми не змінимось, то нас не буде, вони будуть всі німцями. В Чехії німці викладали історію Чехії німецькою мовою. Ви собі можете уявити, що могло б вирости з цього чеха, молодого, юного. Це те, що зараз відбувається, що відбувається, рашисти викрадають українських дітей, вони їх перевиховують. І що воно буде тоді? Що ця дитина може знати?
І це не її вина в тому, що вона, на жаль, так трапилась в житті, але це вина рашистів в першу чергу. І вони їх перевиховують. Так само чехи зрозуміли, що треба боронити свою мову, культуру, свої традиції, історію. І українці були поряд з ними в цей час. Ми також зазнавали всіх цих геноцидів і знущань. І, власне, я вже говорив, що чехи відзначали, що не поляки, не словенці, болгари або інші слов'янські народи, які підтримали ці всеслов'янські рухи, всесокільський рух. А, власне, українці були найближчими до чеської ідеї сокільського руху. І тому зверніть увагу, що в Україні зараз сокільський рух діє. Наступний слайд, будь ласка. Щодо поширення, доволі цікаво теж, можна окремо зробити і вебінар, і презентацію, і дослідження. Сокільський рух надзвичайно став дуже популярним не тільки серед слов'янських народів, які були поневолені в Австро-Угорщині, які були поневолені в Російській та Османській імперії. Він поширився в різних частинах світу. Тут на презентації, на слайді ви бачите, що Україна навіть в тих страшних, складних геополітичних ситуації теж були серед перших країн, де сокільська ідея зародилась. Це 1870-ті роки, Велика Україна, тобто Наддніпрянщина, і 1894 рік це, як ми називаємо, Західна Україна у Львові. Хоча дехто плутає, що в 1860-х роках був створений там у Львові був, ну то був польський сокіл створений, треба направду це говорити. А в 94-му році вже був створений, власне, український сокіл. Наступний слайд, будь ласка. Доволі цікава є динаміка створення сокільських товариств в Західній Україні. До 1000 товариств за доволі короткий термін було створено, тому що ця ідея була надзвичайно популярна серед маси українців. Вони надзвичайно близько сприйняли її, вони хотіли бути вільними, незалежними, вони хотіли мати свою державу, вони хотіли бути тіловихованням займатися, вони хотіли бути загартованими, вони сильними і незламними. Це те, що в нашому корінні, в нашому генотипі. І зараз наші воїни боронять Україну, незламність демонструють. Власне, це від найпрадавніх часів все йде. Наступний слайд, будь ласка. Те було і Наддніпрянщина, Велика Україна, як називають ще, ми з вами бачимо. Да, тут в меншій мірі було кількість створено гімнастичних товариств або руханкових товариств «Сокіл», але в силу того, що царат, імперська влада була надзвичайно жорстока, тому не давала змоги розвинутися якісь національні ідеї. Підміни відбувались, були Південний Сокіл, Північний Сокіл, а власне це той Сокіл, який існував в Чехії, який існував і в Україні, і зараз існує. Це ті руханкові гімнастичні товариства «Сокіл», національно-патріотичні, але враховуючи імперські традиції геноциду і поневолення націй, то, звісно, що їм не давали змогу розвинутись. І тому в меншій кількості, якщо ми говоримо про чисельність, але це ні в якій разі не говорить про якість цього, тому що, власне, в 1913 році, коли відбулася Київська олімпіада в Києві, то Київські та харківські соколи виступали в українських одностроях. Вони демонстрували, власне, українська музика, українські були демонстрації, традиції. Це було феноменальний виступ в тому часі, коли імперська влада давила все, придушувала, здійснювала геноцид всього українського в Російській імперії. Українські соколи Києва і Харкова, які брали участь в цій олімпіаді, вони просто надзвичайно просто вибухнуло. Це був такий протест, це була така маніфестація проти зросійщення українського народу. Наступний слайд, будь ласка. Важливою частиною було і в той час, коли ми, на жаль, я повторюсь, на жаль, з різних геополітичних факторів ми не мали тоді ще з вами державотворення, ми не мали незалежної держави, але це не наша вина, це вина наших сусідів всіх країн, які шматували нас після Першої світової війни, які шматували нас після Другої світової війни, які нас зараз також шматують, але ми їм завжди давали відсіч і дамо відсіч. Власне, в часи такої непоборності, незламності ми з вами мали змогу, зокрема, крізь сокільський рух, бути на міжнародній арені. Починаючи з 1907 року, українські соколи брали участь, вони там демонстрували, що українська нація є, вона незламна, і будь-які заборони мови чи геноцид, вони не зможуть подолати все українське, яке є в нас, в українцям. І подивіться, що в час, зокрема, 20, 26, 32, 38 роки, це дуже складні часи були. Українська земля, вона була розшматана, але незважаючи на це, українці брали участь в всесокільських зльотах у Празі, демонстрували, вони в своїх українських одностроях, українські прапори були, український гімн лунав. І це було надзвичайно. Тут декілька світлин ви можете побачити, що українці були надзвичайно активні, це в діаспорі, надзвичайно активні в діаспорі, Чехословаччина, інші країни Європи і світу приїздили до Праги, українці і виступали. Це одна із маніфестацій про те, що, власне, сокільська ідея державотворення, вона є і понині. Наступний слайд, будь ласка. Були і основні керівні установи сокільства. Це від Сокола Батька ми беремо до Союзу українського сокільства за кордоном, а також і зараз у нас є, я наголошую, що разом з тим, що Роман Петрович в шкільництві зараз такий провідник сокільства, він створив, згуртував це, надзвичайно величезна подяка йому за це. Разом з тим, у нас сокільський рух в Україні є і ще один напрямок, є молодіжні організації «Сокіл», які відродились на початку 90-х років, які зараз надзвичайно поширені, і їхні члени цих організацій у Збройних силах України з 2014 року захищають Україну. Це теж надзвичайно цікаво, і слід і про них також згадати, тому що їхня роль в розвитку сокільського руху теж дуже надзвичайно важлива. Наступний слайд, будь ласка.
Ну і підсумовуючи, власне, короткий огляд, такий генезис сокільського руху в Україні і світі, напевно, прогнозування, побажання, що сокільська ідея – це не лише тільки руханка, це не лише тільки sport, освіта, педагогіка, це комплексний феномен, це унікальна річ. Подивіться, коли зародились гімнастичні рухи, національні системи фізичного виховання у світі, шведська, німецька, французька, їх зараз немає. Їх немає. А коли зародився сокільський рух, він існує і понині. Тому що сокільський рух і зараз є. І не тільки в Україні, а в всьому світі. Всесокільські зльоти і зараз проводяться. І, до речі, в 2024 році відбудеться черговий всесокільський зліт у Празі. І українці вже запрошені туди, і українці вже готуються, і українці під своїм прапором, українським прапором, з українськими одностроями будуть виступати серед тисяч інших народів, вільних народів. І ми будемо вільними серед вільними, ми будемо рівними серед рівними. І ми там також будемо представлені. Власне, сокільський феномен – це унікальна річ. Це унікальна річ, яка охоплює різні галузі. Молодіжні організації, ми сьогодні згадували про Пласт, про Луг, ми сьогодні згадували про інші організації, про СУМ, можна сказати, спілку української молоді, освіта, наука, військова сфера, національно-патріотичні організації, фізкультурно-спортивні організації. Власне, ця ідея має бути згуртована навколо сокільської ідеї, навколо тих ідей, які Роман Петрович зараз говорить і продукує, і згуртовує нас з вами. Дякую за увагу.
Дякуємо вам, шановний Олексію Олексійовичу, за ваше таке емоціональне, емоційний такий виступ і за дуже гарну і змістовну презентацію. Єдине, хотіла, що вас попросити, що в останньому слайді, там, де концептуальні засади, да, поширення сокільського руху, і там, де освіта і наука, має бути ще емблема і Національної академії педагогічних наук України. Да? Не забувайте про нас.
Обов'язково.
Але дійсно дуже, дуже емоційно і дуже цікавий виступ. Будемо вас запрошувати на наші інші вебінари, конференції.
Дякую.